Ні дня без роботи, хоч і наближаються заморозки пасхальні і обіцяють морози великі, але потребують люди саджанців. Тому я сьогодні накопав он з десяток дички, де зміг і скільки зміг, і висаджую окулянти на постійне місце, щоб за літо прижилися і вже на осінь або наступну весну був якийсь результат. Люди потребують, питають вже і яблуньку місцеву, і грушки, бачать, які я вирощую, тому хочуть і грушок, і всього. Багато нащепив е, по дві, е, так зване сімейне дерево. Тут буде і яблунька з грушею, і по дві, по два сорта груші, по два сорта яблуньки. Коротше, нащепив, щоб було що людям продати, бо треба потрібно жити чимся і мені, і людям, і все таке інше. Ось це такі будні у нас. Хай би що там не було, але потрібно саджати сад.